Мене звати Браян Данауей. Ми в Гокінсвіллі, Джорджія, прямо в центрі штату. Наша ферма складається з 2000 акрів польових культур. Ми вирощуємо 300 акрів горіхів пекан, 500 акрів трав'яного покриття. Щоб досягти успіху в сільському господарстві, вам справді потрібно впроваджувати технології. Мій ахах-момент щодо технологій – це був перший раз я сидів у техніці з точним автопілотом і в кінці дня не відчував втоми. І, напевно, досягнув на 15% більше. І в той момент зрозумів, що це не просто розкіш, а необхідність. Працівники відчувають полегшення і знають, що те, що вони роблять, є правильним і точним. І ми косимо траву, яка майже не видно, що її потрібно косити. Вони не можуть зрозуміти, куди йдуть. Вони стресують, бо не впевнені, чи перекриваються вони занадто сильно, чи недостатньо. І тепер вони можуть, знаєте, бути ефективними і розслабленими, і просто почуватися краще на своїй роботі. Я відчуваю, що менші машини, знаєте, довгий час залишалися непоміченими, а на фермах все ще є багато малих машин. Лінія цін була важливою для нас, адже вона дає нам автопілот за розумною ціною, і повернення інвестицій відбувається досить швидко, адже це принаймні на 20% ефективніше. На 20% менше пального, на 20% менше годин на тракторі, косарці. 20% дня – це багато. Якщо ви в ситуації, коли вам може знадобитися ще один працівник, ще одна косарка і ще один трактор, бо ви просто не можете впоратися, ну, лінія цін може окупити себе прямо зараз. Я маю на увазі, що все, що ви можете зробити, щоб максимально використати своє обладнання, окупить себе ваш пай, я маю на увазі, напевно, один сезон, максимум півтора.